У цьому році деякі зірки нікуди не полетіли. Мова про Жерарда Депардьє та Алека Болдуїна. Перший надзюрив у салоні літака після того, як стюардеси відмовились пускати зірку до туалету. Інший грався у відеоігри та нагримав на працівницю авіалінії. Результат однаковий для обох: садили з літака і летіть собі хоч на Марс.
Which is the triangle?
That one.
<laughs> Great!
Щороку виходять нові блокбастери. Хтось стає кращим, а хтось виграє золоту малину. Так було і в цьому році. Церемонію нагородження «Оскар» вели Енн Хетуей та Джеймс Франко. Сенсацій не сталося. Кращим фільмом визнали картину, яка була представлена у 12 номінаціях. Це «Король говорить». Вона взяла приз за стрічку режисера та актора Том Гупер та Колін Фірт. Відповідно, найкрутішою акторкою назвали Наталі Портман за роль у стрічці Даррена Аронофскі «Чорний лебідь». А мультом року критики обрали «Історію іграшок 3». На церемонії «Золотий глобус» перемогла «Соціальна мережа» Фінчера, а от актори знову ті ж Портман та Фірт. Ну а бест-комедією стала картина Лізи Холоденко «Дітки в порядку». Визнали кращою короля і критики Британської кіноакадемії «Бафта». Вони віддали стрічці аж сім нагород. Що ж це за кіно таке? У ньому розповідається історія Георга VI, претендента на корону Британії, того, який батько Елізавети II. Він не дуже хотів ставати королем, проте повинен був, адже старший брат відмовився, і вся надія на Георга. У Венеції переміг фільм росіянина Олександра Сокурова «Фауст». Сюжет старий як світ, проте як він подав його. А в Каннах пальмову гілочку з коштовного металу отримав Теренс Малік зі своїм «Деревом життя». Ця стрічка — продюсерський дебют Бреда Піта. У 2011-му вийшло кілька ну дуже очікуваних сіквелів. Наприклад, остання частина Гаррі Поттера «Смертельні реліквії 2», знята за останніми розділами одноіменної книги Джоан Роулінг, побачила світ 7 липня. З виходом цієї картини минула ціла поттерівська епоха, коли справжні фани книги та фільму чекали з нетерпінням на кожну нову прем'єру. У цій частині війна між добром та злом переростає у фінальну битву між Гаррі та Волан-де-Мортом, в якій нарешті вже остаточно перемагає хлопчик з чарівною паличкою. Гай Річі презентував світові другу частину Шерлока Холмса «Гра тіней». В новій стрічці Холмс і Ватсон намагаються впіймати професора Моріарті, який втік з тюрми. На думку Холмса, смерть кронпринца Австрії лише маленька частинка великого ланцюга злодіянь професора. Тож він заручається підтримкою Ватсона, свого старшого брата і циганки. Стережися, Моріарті! Нарешті вийшла четверта частина «Місії нездійсненої». Хоробрий, вже підстаркуватий спецагент Ітан Хант зі своїми колегами мають тікати від усіх існуючих служб безпеки світу, адже їх звинуватили у підриві Кремля. Загін ліквідують, і втікачі мають самотужки рятувати світ від ядерної війни. Так як чекали деякі фани прем'єри Четвертої частини саги "Сутінки. Світанок" не чекали ще жодної картини. Ціле наметове містечко з'явилось за кілька днів до передпрем'єрного показу у Лос-Анджелесі. У новій серії головні герої нарешті одружуються, і Белла народжує дитину. Це перша частина стрічки, в якій є сексуальні сцени. Вау! Навіть вампіри-підлітки встигли подорослішати. Ну а всі поціновувачі Джонні Деппа з дредами та однооких одноногих моряків змогли насолодитися четвертою частиною "Піратів Карибського моря" під назвою "На дивних берегах". У цій картині усі події розгортаються навколо пошуків живого джерела, яке за дотриманням певного ритуалу може подарувати будь-кому вічне життя. Дуже вдалим виявився триквел "Трансформерів" "Темний бік місяця", який зібрав світом більше мільярда баксів. У цій частині для героїв настають найкращі часи. Сем губить Мікаелу, уряд приймає закон про виселення автоботів з планети, а правитель Кібертрону готується до чергового візиту на землю. Цього разу протистояння зла та добра пошириться ще й на територію місяця, яка, як виявиться, приховує багато таємниць. Сподіваємось, що в наступному році буде більше нових стрічок, а не сіквелів. А поки дивимось, що є, та не перегинаємо палицю салатами та мандаринами.